Представляємо вхідні двері для вулиці торгової марки MAGDA, тип 15, модель MG 823 1 0. Зовнішня накладка – метал, порошкове фарбування, RAL 7024, сірий, товщиною 0,8 мм. Внутрішня накладка – вологостійкий МДФ емаль, біла, товщиною 10 мм. Чорна фурнітура, тягнуча ручка. Конструкція стулки зі склопакетом К018. Два контури ущільнення, три петлі та антизрізи. Товщина дверного полотна 81 мм. Товщина дверної коробки 113 мм. Двері утеплені мінеральною ватою в коробці та в полотні. Все є на складі і не треба чекати, тому замовляйте. MAGDA. Краще для кращих.
Тип 15, модель 823.1. Решітка 0,18. Всередині плівка емаль біла, модель 0. Верхній замок сувальний кале. Нижній замок циліндровий кале з нічною засувкою. Товщина полотна 81 мм. Товщина дверної коробки 113 мм. Двері покрашені в сірий колір RAL 7024. Дверний короб утеплений мінеральною ватою.